Добрий день, дорогі мої шестикласники! І знову про числівник. Ми закінчуємо вивчення цієї частини мови. Наприкінці традиційно ми говоримо про творення числівників, а також розбираємо числівники як самостійну частину мови. Отож, приготувалися і вперед! Знову ж таки, наша весела перерва. На, одні, на одному із уроків ми загадували вам, е, розгадували загадки, і ви повинні були їх відгадати. Ну, так чомусь відгадки ніхто в коментарях і не написав. Ну, мабуть, ви не змогли здогадатися, тому тримайте відгадки. Одна із загадок, загадок: у мене в двох кишенях є гроші, якщо я з однієї перекладу в другу одну гривню, то буде порівну, а коли з другої перекладу в першу, то в першій буде удвічі більше, ніж у другій. Скільки грошей у кожній кишені? І, звичайно, це відгадка п'ять і сім. Інша загадка: скільки їх було? Мати, дочка, сестра, дядько, племінниця. Звичайно, їх було троє: брат, сестра та її дочка. Отож, дивимося, ще одна загадка. У хлопчика стільки ж сестер, стільки братів, а в його сестри сестер удвоє менше, ніж братів. Скільки в сім'ї сестер і братів? І відгадка: три сестри, чотири е, брати. Ось так потрібно було е, відгадати ці загадки. Е, ну, звичайно, можливо, вам складніше, можливо, ви просто думати не хотіли, а чекали готові відповіді. Ну, якщо вам складно було, отже, трішечки з логікою у вас не те. Ну, а ми спробуємо розгадати ребуси. Ребуси, в основі яких десь заховалися числівники. Ну що, запишіть слова, які ви відгадали. І чи зможете ви відгадати ці слова? Пишіть у коментарях. Сучасне значення числівників як частини мови виникло не зразу. Числівники пройшли довгий шлях розвитку, в процесі якого вони виділилися в окрему частину мови, яка має свої специфічні лексико-граматичні особливості. Числівники належать до основного словникового фонду мови. Вони виникли ще в далеку давнину з потреб суспільства і розвивались у зв'язку з розвитком самого суспільства. Розвиваються вони і сьогодні, і нам слід вміти їх правильно не тільки записувати, але і вживати. Отож, пригадаймо, що ж ми знаємо про числівники. Числівники, походження і розвиток числівників є однією з найцікавіших сторінок історії розвитку культури, взагалі історії розвитку, розвитку мови, зокрема. Отже, за будовою числівники бувають прості, складні і складені, а будову нам важливо дуже пригадати, адже ми сьогодні говоримо про творення числівників, так? І попрацюємо з текстом. Прочитайте текст, спишіть його потім, замінюючи цифри числівниками. І спробуйте визначити спосіб творення числівників у реченні. І підкресліть орфограми у числівниках. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну що, вдалося вам записати числівники правильно? Тоді тримайте, ось вам підказочка, а ми перевіряємо, як же ви правильно записали числівники. До речі, сподобався вам текст про сім чудес світу, який ви бачите ось на екрані? Отож, перевіряємо. Велика піраміда Хеопса Хуфу побудована в Гізі між дві тисячі шістсотим та дві тисячі п'ятсотим роками до нашої ери. Зверніть увагу на правопис цих числівників. Висячі сади Вавилонської цариці Семіраміди побудовані в п'ятсот вісімдесятому році до нашої ери на берегах річки Єфрат королем Навуходоносором другим. Гігантська статуя Зевса побудована у чотириста тридцять третьому році до нашої ери скульптором Фідісом в Олімпії. Храм Артеміди збудований у тисяч-, у триста п'ятдесятому році до нашої ери у місті Ефес, Туреччина. Е, Також до семи чудес світу належить мавзолей у Гелікар-, Галікарнасі, найбільша гробниця для персидського тирана Карії. Короля Мавзола споруджено в триста п'ятсот, е, триста п'ятдесят третьому році до нашої ери. Також Колос Родоський, сорокаметрова бронзова статуя Геліоса, бога сонця, встановлена в триста п'ятому році до нашої ери. Олександрійський маяк побудований Птолемеєм у дві-, у двісті вісімдесятому році до нашої ери на острові Фарос. Зверніть увагу на будову поданих числівників: дві тисячі шістсотий, дві тисячі п'ятсотий, п'ятсот вісімдесят другий, ем, чотириста тридцять третій, триста п'ятдесятий. До речі, ви помітили в цьому тексті, е, взагалі на цьому слайді помилки? У цьому слайді є помилки, підкажу я вам. Якщо ви знайдете помилки, пишіть у коментарях. І ми побачимо, хто найрозумніший і найбільш спостережливий. Е, І, звичайно, зверніть увагу на те, що всі ці числівники є які за будовою складені, правильно, тому що вони складаються з декількох слів. Звернули увагу на їхню будову. Вони утворилися способом складання, так, коли декілька слів склали в одне. І всі вони є порядкові, так, адже вони вказують роки, а ми рахуємо роки порядковими числівниками. Так? Зверніть увагу, що в підказочці я виділила окремо сорокаметрова. А чому, як ви думаєте, чому ж це слово я виділила окремо? І зверніть увагу, що я його не називаю числівником. Так, це не є числівник, це прикметник, який тільки зовні начебто схожий на числівник, в його основі є, е, цифра, воно є число, е, м, має деяке числове значення, але це складений прикметник. І не плутайте, ми повинні відрізняти складені прикметники від складених числівників. Ну і ще одна гра «Заміни словом». Замініть одним словом кожне з поданих сполучень слів.
Сім десятків, як буде одним словом? сімдесят. А чотири сотні, як буде одним словом? чотириста. Порядковий номер, який відповідає числу п'ятдесят, як буде? П'ятдесятий. Отож, зверніть увагу на всі ці числівники. Ну, сімдесят, чотириста – це, власне, кількісні числівники, які означають ціле число, і п'ятдесятий – це порядковий числівник. А що ж між ними є спільного? Мабуть, спільного те, що всі вони складні, так? Вони не складені, не, не зі слів утворилися, а вони утворилися з кількох коренів. Сім десятків, чотири сотні, п'ять десятків. Так, вони утворилися з кількох коренів, тобто способом складання. А ось вам ще одне мовне дослідження. Замініть цифри словами і запишіть слова, додаючи закінчення «ий». Поміркуйте, до якої частини мови належать і яким способом утворилися. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо дослідники. Отож, десять поверхів – це десятиповерховий, а десять тисяч – це десятитисячний, сто років – це сторічний, шістдесят кілограмів – це шістдесяти, шістдесятикілограмовий і тридцять сім мільйонів – це тридцятисемимільйонний. Ну, всі вони схожі закінченням, правильно, і тим, що вони мають десь у своєму корені число. Але чи всі вони є числівники, поміркуємо. Так? Із цих усіх слів числівниками є тільки десятитисячний і тридцятисемимільйонний. Зверніть увагу, що всі ці слова ми пишемо разом. Всі решта слів – десятиповерховий, сторічний, шістдесятикілограмовий – є всього-навсього прикметники, які трішечки схожі на числівник тим, що в їхній, в їхніх коренях є е, числа. Так, десятиповерховий – це теж складний, складний прикметник, який утворюється зі слів десять поверхів. А от, тобто, як розрізнити прикметник складний від складного числівника? Ну, десять тисяч – це число, так? А десять поверхів, ну, це е, числівник з іменником. Від числівника з іменником утворився прикметник десятиповерховий. Так само, як шістдесятикілограмовий, шістдесят кілограмів. Е, числівник з іменником утворили прикметник. Тобто, бачите, як можуть утворюватися складні прикметники, утворюються від числівників з іменниками від цілого словосполучення, а десятитисячний і тридцятисемимільйонний утворюються тільки від числівників. десять тисяч, тридцять сім мільйонів.
І ви, мабуть, пам'ятаєте, так, діти, правило, яке ми розглядали, що е, складні порядкові числівники, які утворюють, які мають основу на сотий, тисячний, мільйонний і мільярдний, ми пишемо разом, так? А складні прикметники, ми не повинні їх плутати. Ми теж пишемо разом, але вони не числівники. І тим більше такі слова, як трійка, потроїти, це взагалі інші частини мови, і ми їх не повинні плутати. Числівник – це така частина мови, яка не поповнюється новими утвореннями. В основу структури числівників покладено кількість коренів, залежно від особливостей поєднання яких вони поділяються на прості, тобто мають один корінь, складні мають два чи більше коренів, і складені містять два або більше простих чи складних числівників. І ви повинні запам'ятати, що основний спосіб творення числівників – це складання. Важливо знати, діти, що написання числівників, так ми пишемо ось разом порядкові числівники на сотий, тисячний, мільйонний, мільярдний, а складені числівники ми пишемо окремо, так, які складаються з двох, трьох чи більше складних числівників. Ну і, звичайно, закінчуючи тему, ми завжди виконуємо морфологічний розбір частини мови. Так от, як же ми виконуємо морфологічний розбір числівника? Числівник, ми його ставимо в початкову форму, це називний відмінок. Також ми визначаємо тип за будовою, простий, складний чи складений. Називаємо розряд за значенням, ми повинні вказати кількісний. Якщо кількісний, то обов'язково ми повинні уточнити цілі числа, дробовий, збірний, неозначено кількісний, ну і порядковий. Потім ми визначаємо рід, число, якщо є, і відмінок. Це для деяких кількісних і для всіх порядкових. З'ясовуємо синтаксичну роль, тобто яким членом речення числівник виступає у реченні. І дивимося на зразок розбору. Так, у реченні одна ластівка весни не робить, до речі, ви можете собі зразочок обов'язково записати. Є числівник одна. Одна, ось зверніть увагу, як ми його розбираємо. Ми його виписуємо, вказуємо, що це числівник, початкова форма одна, простий, кількісний цілий, називний відмінок, жіночий рід, тому що одна ластівка – це однина і виступає разом з іменником одна ластівка. У складі іменника виступає підметом. Тобто, бачите, в принципі, нічого складного немає. Морфологічний розбір числівника, або ми ще його називаємо розбір числівника як самостійної частини мови, виконується дуже легко і просто. Потрібно тільки знати основні морфологічні категорії. Ну, а для того, щоб зрозуміти, як же ви запам'ятали і зрозуміли морфологічний розбір числівника, ми спробуємо попрацювати практично. Для початку ми з поданих слів утворюємо речення і пригадуємо синтаксичний розбір. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну що, вдалося вам утворити речення і виконати їх синтаксичний розбір? Нагадую, що в синтаксичний розбір входить, ми повинні що спочатку підкреслити граматичну основу, потім другорядні члени речення, потім дати характеристику реченню в дужках, так, яке воно характеризувати його, і надписати над кожним словом частину мови. Отож, перевіряємо, що ж нам вдалося зробити. Десятеро гімназистів їдуть на екскурсію до Києва. Десятеро гімназистів, так, зверніть увагу, що ось у нас складений підмет. Що вони роблять? Їдуть. Так, це присудок, виражений дієсловом. Отож, дивіться уважно, що десятеро гімназистів у нас підмет виражений іменником з числівником. Їдуть куди? На екскурсію до Києва. Це все буде обставина. Так? Куди вони їдуть? На екскурсію до Києва. Отож, на і до – це прийменники, а екскурсію та Києва – це іменники. І даємо характеристику реченню в дужках, що воно розповідне, неокличне, просте, адже в нас тільки одна граматична основа, двоскладне, адже в нас є і підмет, і присудок, і поширене, адже в нас є другорядні члени речення. Наступне речення. Дев'ять школярів стали переможцями спортивних змагань. Хто що? Дев'ять школярів. Підмет виражений теж ось такими двома словами. Іменником і з числівником. Ем, присудок. Теж у нас, зверніть увагу, складений іменний, стали переможцями. Присудок виражений дієсловом зв'язкою стали, ну вони ж не на ноги стали, так? А отже, це дієслово зв'язка. Перемо... Вони стали переможцями, тобто ми можемо сказати, дев'ять школярів перемогли у спортивних змаганнях, так? Тому стали переможцями – це складений іменний присудок, до складу якого входить дієслово зв'язка стали, та переможцями іменник. Стали переможцями якими? Спортивних змагань. <clears throat> Стали переможцями, або ми ставимо питання, що? Стали переможцями де? У спортивних змаганнях. Так, і це буде <clears throat> стали переможцями де чого? Стали переможцями якими? Спортивних змагань. Це таки буде означення. Тому що переможцями стали якими? Спортивними переможцями, так? Отож, це все буде означення, і це означення виражене іменником з прикметником. Речення розповідне, неокличне, просте, двоскладне і поширене. Дівчинка була років дванадцяти, а тут взагалі все просто. Підмет дівчинка, виражений іменником. Дівчинка була яка? Була років дванадцяти. Зверніть увагу, що була років дванадцяти – це все складений іменний присудок. Ну, тому що ми скажемо, дівчинці було дванадцять років, так, або дванадцятилітня дівчинка взагалі ми можемо сказати.
Тому в нас речення розповідне, неокличне, просте, двоскладне і непоширене, адже в нас немає другорядних членів речення. Була це дієслово зв'язка, років – це е, іменник і дванадцятий – це числівник. Тобто звернули увагу на те, якими ж частинами, якими ж членами речення можуть виступати е, числівники, що вони можуть виступати і бути в складі присудка, і можуть бути в складі підмета теж, і ви на це повинні звертати увагу. Але нас цікавить в першу чергу морфологічний розбір числівника. Ось він, слово десятеро, виділене. Випишіть, будь ласка, цей числівник і виконайте його морфологічний розбір. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо. Отож, десятеро числівник. Початкова форма десятеро так і буде, він простий, кількісний, збірний, називний відмінок і виступає підметом. А ви так виконали морфологічний розбір числівника? Якщо ви перевірили і побачили, що у вас все правильно, ну, звичайно, можливо, у вас трішечки інший порядок, але це вже не так, як то кажуть, критично. Але, звичайно, порядку дотримуйтеся, намагайтеся дотримуватися правильного порядку послідовності розбору. Але якщо ви трішечки переставили там слова, то тут уже нічого страшного не буде. Ну і знову ж таки працюємо практично. Прочитайте речення, випишіть числівники і виконайте морфологічний розбір. Тобто розберіть числівники як частину мови. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо. Із першого речення ви виписали числівник шість, шість років. Це числівник, початкова форма шість, простий, кількісний, цілий, знахідний відмінок і обставина. А з другого речення ви виписали числівник третій. Числівник, початкова форма третій, адже початкова форма у нас називний відмінок, ви пам'ятаєте, так? Простий, порядковий, стоїть в називному відмінку, множина, чоловічий рід, адже належить до слова треті півні, третій півень, то так ми визначаємо рід по іменнику, і рід ми визначаємо тільки в реченні, так само, як і е, синтаксичну роль. І означення, адже саме порядкові числівники мають таку можливість виступати означеннями, і іноді вони можуть навіть виступати додатками, а можуть бути і підметами, залежно від того, яку роль вони виконують у реченні. Ось так потрібно було виконати морфологічний розбір поданих числівників. Якщо ви все виконали правильно, отже, я вас вітаю, тему ви засвоїли дуже добре. А у нас наразі навчальне редагування. Ще раз поговоримо про те, як же правильно потрібно вживати числівники. Відредагуйте речення і запишіть правильний варіант. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну, мабуть, ви дивилися, дивилися, і, мабуть, не всі змогли відредагувати ці речення. Адже, на перший погляд, все в цих реченнях правильно. Серйозно? А тепер будьте дуже уважні. Увага, правильна відповідь. Міркуємо. За сумлінну працю на пришкільній ділянці оголосили подяку кому? Давальний відмінок, так? Адже ми знаємо, якщо в нас сто тридцять п'ять, то це складений кількісний числівник, і в ньому кожне слово відмінюється окремо. Ми спочатку повинні визначити, в якому відмінку нам слід поставити цей числівник. Подяку кому? Це давальний числівник. Отже, сто тридцять п'ять. Ми повинні поставити в давальному відмінку кожну цифру. сто в давальному відмінку буде як сто, тридцять тридцяти або тридцятьом, так, і п'яти або п'ятьом. Ось як потрібно було сказати: за сумлінну працю на пришкільній ділянці оголосити подяку ста тридцяти п'яти учням або ста тридцяти п'яти учням. Ось як ми повинні були правильно записати це речення. Зважте, будь ласка, мені один кілограм цукру. Часто можна почути в магазині. Ну, і думаєте ви, що ж тут не так? Ну, а тут не так те, що якщо ми просимо кілограм цукру, то і так зрозуміло, що він буде один. Уникаємо багатослів'я. Це лексична помилка, і тут зайве слово один. Але якщо ми беремо більше, ніж один, тоді ми кажемо два кілограми цукру або три кілограми. Але якщо ми беремо тільки кілограм, то це і так зрозуміло, що він один. Пастухи випасали вісімсот голів овець. Ну, скажете ви, ну що тут не так? Ну, справа в тому, що слово голів тут зайве. Ну, чому воно зайве? Тому що, в принципі, голів, це, якщо ми кажемо про, взагалі про худобу, то ми кажемо вісімсот голів там худоби, так? Тобто це загальне таке число. А якщо в нас є конкретизація овець, так, то ми можемо сказати просто пастухи випасали вісімсот овець. Взагалі нам навіщо ось ці зайві слова? І взагалі словом там вісімсот голів там рогатої худоби, наприклад, то це вже буде інший стиль, скажімо, це буде науковий або офіційно-діловий. І уникаємо багатослів'я, і зайві слова просто не вживаємо. У нас все просто. Пастухи випасали вісімсот овець, і це лексична помилка.
Ми купили п'ять штук пеналів. І нічого вам слух не ріже, на перший погляд, наче все нормально. Числівники, звичайно, тут вжиті правильно, а слово «штук» зайво. Це ж не офіційно-діловий стиль, де, скажімо, ми повинні чітко вказати от пенали п'ять штук. Так? Штук – це взагалі характерно більше для офіційно-ділового стилю. А в мовленні, в звичайному, там, в розмовному мовленні, в художньому мовленні достатньо сказати «ми купили п'ять пеналів». Знову ж таки, лексична помилка, багатослів'я. У книгозбірні я придбав одну цікаву книгу. Ну, здавалось би, це на перший погляд правильно, так? Але що таке книгозбірня? Книгозбірня – це українське слово, якому відповін-, відповідник слово іншомовного походження бібліотека. А хіба ми у бібліотеці можемо купити книгу, придбати? Ми можемо там взяти, почитати, так знайти. І знову ж таки, одну цікаву книгу. Ну, якщо ми кажемо про книгу, книга – це і так однина, правильно, то навіщо вживати слово «одну»? Ну, це вже якось, знаєте, зайве. Це по-перше. По-друге, якщо ми вже кажемо про книгозбірню, так, якщо ми кажемо по-, про бібліотеку, то треба сказати так. У бібліотеці я взяв почитати цікаву книгу, або я знайшов цікаву книгу. Але якщо ми хочемо вжити слово «придбав» в значенні «купив», то ми повинні сказати так: у книжковій крамниці або ж у книгарні, так, книгарня і книгозбірня. Розрізняйте, діти, ці слова. Книгарня – це книжковий магазин, де ми можемо купити книги, придбати їх, а книгозбірня – це бібліотека, де ми можемо взяти, почитати книгу. Е, ну, е, різні, звичайно, бібліотеки, можна безкоштовно, можна там за якусь певну плату, але ж ми їх не купуємо у книгозбірнях. Тому ось, е, стосовно слова книгозбірня теж будьте уважні, що в бібліотеках ми книги не купуємо, а купуємо їх у книгарнях або ж у книжкових крамницях. Ось так ми повинні. Тому тут, звичайно, скажете, а як же тоді його відредагувати? А тут, можливо, декілька варіантів. У книгозбірні я, е, знайшов цікаву книгу. Або ж у книгарні я придбав, е, цікаву книгу. Тобто можна і такий варіант, і такий, залежно від того, яке слово ми хочемо залишити, а яке змінити.
Ось так ви повинні були відредагувати речення. Вживайте числівники правильно. Якщо йдеться про однину, тоді числівники нам не потрібні. Так, якщо ви купуєте книгу, то, звичайно, що ви її купуєте одну. Або якщо ви купуєте кілограм цукру, то і так зрозуміло, що він є один. А якщо ви просите, скажімо, дати вам банку меду, то, звичайно, одну. Адже коли ви просите дві банки меду, тоді вже ви починаєте говорити е, дві банки меду. А якщо ви вже говорите там, е, <clears throat> стояла одна банка, так, там, скажімо, одна банка меду стояла на столі, так, тоді вже тут ми уточнюємо. Ось так ми повинні вживати правильно числівники. Ну і цікава така, можливо, для вас рубрика «Як на ЗНО», адже рано чи пізно ви станете на той крок, коли вам потрібно буде складати зовнішнє незалежне оцінювання. І спробуйте себе трішечки відчути на ось цьому важливому у кожну, для кожної людини екзамені, е, виконавши невеличкий тест, саме взятий із тестів зовнішнього незалежного оцінювання. Відмінкову форму числівника вжито правильно в якому реченні? Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, знайшли? В якій, в якому реченні відмінкову форму вжито правильно? І це відповідь Г. Чому така? Зверніть увагу, тисяча п'ятсот п'ятдесятого. Це порядковий числівник, а в порядковому числівнику, пригадуєте, ми відмінюємо тільки останнє слово. Тому тисяча п'ятсот п'ятдесятого року, у тисяча шістсот сорок сьомому році, в тисяча чотириста дев'яносто другому році і до тисяча сімсот сімдесят п'ятого року. Тобто у порядкових числівниках, навіть у складених, от в них змінюється тільки останнє слово. А от у кількісних змінюється кожне слово окремо. І це ви повинні запам'ятати і розрізняти. А для вас іще один тест із цієї рубрики «Як на ЗНО». Неправильною є відмінкова форма числівника, в рядку якому міркуємо. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. І знову правильна відповідь Д. Отже, на трьохсот п'ятдесяти шести, або ще буде правильно трьохсот п'ятдесяти шістьох. Не забуваємо про паралельні форми. Отож, Чи знаєте ви, що числівник – це не, чи не найменша за кількістю слів частина мови, яка нараховує їх усього кілька десятків? На шляхах історії числівники загубили категорії роду, числа і виокремилися в особливий клас слів. У середині вісімнадцятого століття Михайло Ломоносов у своїй граматиці вперше назвав числівники особливою частиною мови. Такими вони є і досі. За частотою вживання серед інших мов числівник займає у нашому мовленні аж восьме місце. А ми завершуємо вивчати числівник, і я сподіваюся, ви дізналися для себе багато чого цікавого. І тому ваше домашнє завдання. На сторінці сто дев'яносто, сто дев'яносто, сто дев'яносто першій тести, які ви виконаєте письмово. А виконавши тести, ви зрозумієте, що ж про числівники ви знаєте, а що, можливо, вам потрібно повторити. І усно відповідаєте на запитання на цих же самих сторінках. Любіть і вивчайте українську мову, адже вона пережила сто тридцять чотири заборони на своє існування. Невже після всього цього ви її відцураєтеся? За нашу мову і сьогодні, на жаль, гинуть українці. Піклуємося про нашу мову, бережімо її і вживаємо правильно слова. А я з вами прощаюся до наступного уроку. До побачення і хорошого вам дня!